Україна атакована з півночі, сходу та півдня, атакована з повітря.
Першими ці удари прийняли на себе повітряні сили Збройних сил України.
Захист працює армія і національна солідарність – це на сьогодні головна опора української державності.
Не забувай в думках ні на хвилину, що там, де в очі дивиться війна,
де смерть лоскоче пазурами спину і лізе чужоземна сарана.
Стоїть чийсь син, стоїть чиясь дитина, чиясь частинка серця і душі.
Чиясь така безмежна половина і цілий всесвіт в кожному вірші.
Не забувай, коли лягаєш спати, коли зима постука у вікно.
Коли кругом загорне сніг лопатий всю землю у біленьке полотно.
Не забувай, молися тихо, дякуй.
Бо там, під снігом, у далекім бліндажі, тримають спокій молоді солдати.
Своїм життям щоразу на межі.
Не забувай, коли захочеться роптати, коли нестача світла і тепла.
Що десь в куточку плаче чиясь мати і чиясь згорьована вдова.
Не забувай в думках ні на хвилину, чого вартує там тепер зима.
І яку бачать навкруги вони картину.
Геть не таку, як в тебе із вікна.
Прилетів журавель, а гнізда вже нема, і бабусі нема, і хатина руїна, і весна витирає сльози крадькома, якась не така уже Україна. Почитання сирени, пожежа дим, вогневиті снарядів, біда беззупинна. Летив журавель на подвір'ї своїм, зажурися, чи ти ж моя Україно?
Мусу краще втекти мені з вечора, за море сховатися, поки не син. Але як тут втече велика земля, а Вкраїна одна, одна Україна.
Раптом ярчання нового ключа, журавель усміхнувся молодій журавлині, і гніздо на калині гніздити почав. Я не кину тебе, моя Україно.